Росії знову горять НПЗ, і це важливо, тому що українські війська продовжують атакувати нафтопереробні заводи, інші об'єкти російського ВПК так само постійно безпілотниками фактично кожної доби такі атаки відбуваються, і ця доба не була винятковою в цьому сенсі. Зокрема, пишуть росіяни про те, що в Краснодарському краї, в Слов'янську на Кубані лунали вибухи і спалахнула пожежа на території НПЗ. Цей нафтопереробний завод доволі таки регулярно навідують українські безпілотники. І от нова атака відбулася приблизно починаючи від першої ночі, за 15 перша було чутно вибухи, і тривала вона близько години. Ця атака в кілька хвиль з певними перервами, після чого завод загорівся. Пишуть підписники російських телеграм-каналів, ШОТ та інших, що вони бачать пожежу, власне, після цих вибухів. Окрім того, було атаковано, крім цього, НПЗ, який загорівся, і ще низку російських міст і регіонів. От, зокрема, згадують росіяни в своїх соцмережах вибухи в Саратові, поруч в Енгельсі, це місто неподалік від Саратова, де відомий військовий аеродром розташовано. Ну і так само на півдні Росії, в Приазов'ї, місто Єйськ було атаковано. Воно теж відомо саме своїм аеродромом, своєю авіабазою. Які саме об'єкти були атаковані в цих містах, поки невідомо. В Саратові це може бути той же нафтопереробний завод, який регулярно теж навідують українські безпілотники, а може бути і аеродром, авіабаза. Там в районі Саратова їх не бракує, таких авіабаз. Отже, наразі ми бачимо теж заграву, пожежу і вибухи, які от зафіксували місцеві мешканці навіть на камери своїх телефонів, смартфонів, тобто прольоти дронів, робота ППО і прильоти, які спричинили пожежу. Звичайно, що такі наслідки потрібно завжди перевірити, деталізувати, тож чекаємо на дані об'єктивного контролю, коли вже будуть супутникові знімки або якісь витоки інформації достовірні стосовно того, до яких наслідків і по яких об'єктах, власне, ці удари відбувалися і до чого вони призвели. Ну, і з фронту надходить багато цікавих новин. Зокрема, вчора росіяни писали у телеграм-каналах, які описують події на фронті, на війні, про розгром колони на Білгородщині, де мова не про просту колону техніки, а про колону ЗРК С-400, тобто комплексів ППО, які рухалися по прикордонних районах Білгородської області для того, аби полювати на українські літаки. І от досьє шпіона, відомий телеграм-канал, який славиться своїми інсайдами, публікує дані про те, що 14 грудня близько 16:30 відбувся удар по колоні зенітно-ракетного комплексу С-400, який Здійснював марш-кидок у районі населеного пункту Раївка Білгородської області. Удар здійснили 6 безпілотників ударних, і внаслідок цього удару пускова установка одна знищена, інша пошкоджена, а також 4 зенітні керовані ракети були знищені. Особовий склад врятувався. Кадри рухів цієї колони по прикордонні Білгородщини теж публікують російські телеграм-канали, але зазначаю, що це кадри ще літньо-осіннього періоду. Тобто знята ця колона була раніше, ми просто можемо собі скласти уявлення про те, як вона виглядала, які пускові установки або інші елементи були задіяні саме у русі такої колони. Отже, саме от така техніка і була атакована українськими безпілотними апаратами, ймовірно, на дистанційному керуванні, адже вони дуже точно прилетіли. І от вони атакували подібні дуже цінні, важливі цілі на території Білгородської області. Поки очевидно, що повідомлення про ураження цієї колони неофіційне, але, власне, це джерело досьє шпіона дуже часто, як правило, скажімо так, публікує дані, які згодом підтверджуються на 100%. І, окрім того, ще один інсайт з'явився у російському Z-інформаційному просторі, в російських телеграм-каналах. Росіяни пишуть про те, що було втрачено частину, принаймні, екіпажу підводного човна «Варшав'янка» в Новоросійську. Цей підводний човен нещодавно днями підірвали спецпідрозділи українського війська, Служба безпеки України, якщо бути точним. Служба безпеки України провела унікальну операцію з ураженням підводним морським дроном човна підводного субмарини носія ракет «Калібр» під назвою «Варшав'янка». От момент цього вибуху було зафіксовано на камери, встановлені в порту Новоросійська, і у бухті нібито захищеним перебував цей підводний човен класу «Варшав'янка», але його і там дістав український морський підводний дрон. Вибух був надзвичайно потужний, його ознаки залишилися навіть на пірсі поруч, за десятки метрів від цього човна, і сам човен в кормовій його частині був суттєво пошкоджений. Супутникові знімки також свідчать про те, що човен продовжує опускатися нижче ватерлінії під воду в зв'язку з пошкодженнями, а покинути місце ураження він не може, цей човен, тобто він все-таки не може переміщатися, оскільки поруч судна, кораблі покинули це місце підриву, а от «Варшав'янка» Залишається на місці, що може свідчити про те, що човен став некерованим і не може переміщатися саме після удару, після вибуху, після операції Української служби безпеки. Так от, російські телеграм-канали додають значні важливі деталі до наслідків цієї операції. Зокрема, пишуть вони про те, що власне в ході цього вибуху значна частина екіпажу постраждала, і вже повідомляють про 14 загиблих. Спочатку були повідомлення про 10 загиблих, серед яких один офіцер і 9 строковиків. От загалом тепер втрати на цьому човні становлять 14 членів екіпажу. Пишуть також про суттєві пошкодження цього судна. Росіяни відразу ж таки опублікували на рівні Міністерства оборони ось такий коротенький сюжет, де усе заблюрено і човен показано з носової частини, та, яка не була підірвана, не постраждала, мовляв, от він на місці, цей човен, нічого з ним не сталося. Однак, власне, навіть такі докази в лапках були непереконливі для російських зет-пропагандистів, і вони заявили, що Міністерство оборони Росії приховує всю правду, не договорює щось. І от згодом з'явилася інформація, зокрема в телеграм-каналі «Кремльовська табакерка» і в інших теж інсайдерських таких от каналах, які спеціалізуються теж на витоках інформації, про те, що 14 загиблих військових моряків було фактично зафіксовано після цієї атаки, тобто частина екіпажу загинула. Також джерела в Чорноморському флоті повідомляють російських зетників про те, що через недбалість керівництва командування Чорноморського флоту і відбулася ця атака. Їх нібито попереджали, були певні сигнали про те, що Україна може готувати подібну операцію, але не було належним чином прикрито і захищено порт і бухту Новоросійська, тому цей дрон і проникнув аж туди, до цієї субмарини. Крім того, повідомляється, що Путіну поки не доповідають всю правду і деталі про наслідки цього удару України по підводному човну, намагаючись якось пом'якшити ці наслідки і згладити гострі кути. Тобто кажуть, що, ймовірно, щось сталося, але підрив був, але до значних наслідків він не призвів. Це офіційна версія для Путіна. Дезінформують кремлівського диктатора, так як часто це роблять росіяни і в інших випадках, коли говорять про фронт. Путіну, наприклад, доповідали вже тривалий час про те, що той же Куп'янськ повністю окупований, виявилося, що це не так. І от, власне, про зміни по фронту далі ми і поговоримо. Оскільки Deep State Map, проект, який фіксує постійно зміни на фронті, повідомляє про те, що росіяни просуваються в районі Сіверська, зокрема, і атакують Гуляйполе. От серед нових змін по карті на Deep State було повідомлено вчора впродовж дня про те, що ворог просунувся, зокрема, в районі міста Сіверськ, також в селі Серебрянка на Донеччині, ну і в межах Гуляйполя росіяни теж намагаються просуватися, там тривають міські бої. Стосовно Сіверська, то обстановка там дуже складна і, власне, джерела українських медіа, які пишуть про фронт, повідомляють, що для повернення контролю над містом потрібно задіяти резерви, оскільки групи росіян фіксують майже у всіх районах міста. Тим часом, от, власне кажучи, ми можемо побачити цей район фронту, район Сіверська. Сіверськ пов'язаний дуже тісно із Лиманським напрямком. Обидва міста на Донеччині розташовані неподалік річки Сіверський Донець.